Після ознайомлення із суттю десяти етичних принципів з'являється гарне запитання. Що робити, якщо я сьогодні нікого не вбивав? Ані людину, ані людський плід. Та й, в принципі, і вчора, і позавчора теж. Саме час поговорити про концентричні кола. Вони допоможуть нам у пошуках плюсів та мінусів. Уявіть, що буде, якщо у воду в дуже спокійному і нерухомому стані впустити малесенький камінчик. Від центру почнуть розходитись кола. Або ви також можете уявити собі іншу картинку, уявити дартс, де є серединка, і вона оточена маленьким колом або кільцем, а ззовні до нього ще одне і так далі. Так от, повертаючись до десяти етичних принципів, порушення принципу – це серединка нашого дартсу, або точка, де впав камінчик у воду. На прикладі першого етичного принципу – це вбивство людини або людського плоду. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що так чи інакше все починається з наших думок. Думки переходять у мову, у слова, а мова у фізичні дії, у дії тіла. Точно так само і тут. Не те, щоб ми такі хоп-хлоп і ні з того, і ні з цього пішли здійснювати вбивство. Ні. Все починається здалеку. До цього, можливо, проступком за цим принципом було побити іншого, вдарити когось. Це найближче коло до центру дартсу. Трохи далі просто штовхнути, ще трохи далі лише замахнутись, і ще трохи далі просто сказати щось погане або накричати в гніві. І так, із віддаленням від центру ми виявимо, що перед цими діями є якісь слова, а перед словами є якісь думки. Наприклад, неприязнь, гнів, заздрість. Якщо ми не хочемо виявити, що робимо проступок із центру дартсу, нам важливо навчитись стежити за тим, чи не наближаємось ми до цього центру, і взагалі триматися від нього якомога далі. Ба більше, в нас так чи інакше є звички думати певним чином, говорити або діяти певним чином. Наприклад, звичка або просто перша реакція накричати у відповідь на того, хто раптово накричав на нас. Знайома?
І з цим усім нам допомагає щоденна практика ведення шестиразового щоденника. Тож, коли ми не можемо знайти щось дуже близьке до вчинення проступку, ми шукаємо по концентричних колах, де в думках, словах і діях ми могли наблизитись до цього. І потім виписуємо це в мінуси, про які говоримо далі.